Доброго дня, шановні друзі. Вітаю вас з спільноту волейбольної ліги Поділля з новим 2025 роком і з продовженням сезону другим колом регулярної частини волейбольної ліги Поділля 2025. Сьогодні в Вінниці, в прекрасному залі, не побоюсь цього слова, Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. З хвилини мовчання розпочинається матч. Розпочинається матч одного зі слотів, з трьох слотів, традиційних слотів у кожному турі. Сьогодні тур 5. І на майданчику команди найперспективніші команди, наша надія волейболу Вінниччини, команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Обов'язково додаємо цей додаток. Вінницька обласна школа вищої спортивної майстерності. Хлопці є частиною цього, частиною цієї спортивної структури. Вони сьогодні в чорній формі, новенька форма у команди. Під керівництвом майстра спорту Васіфа Талибова. І команда МХП «Колос» Вінниця, команда Вищої ліги національної першості. І там вона не на останніх ролях перебуває. Такий міцний середняк на сьогодні, а можливо навіть більше до лідерів. Вони у такій формі, якій мені важко назвати колір. Ну, такий ось колір. МХП-шний. Сьогодні діями команди керує заслужений тренер України Валерій Копилов. Колись вони з Васіфом Талибовим працювали разом в команді. Зараз вони суперники як тренери. Ну да, суперники як тренери. Валерій Копилов теж майстер спорту. І це вже, друзі, дивіться, грають команди під керівництвом один з них заслужений тренер України, обидва майстри спорту, які пограли як волейболісти на дуже високому рівні, працювали як тренери на дуже високому рівні. Ну, хоча б дивіться, Василь Талибов працював у Лізі чемпіонів, жіночій, правда. Ну, розпочинається з потужної подачі Богдана Мельника, номера 20-го. Взяв собі 20-й номер у цьому комплекті форми. Намагався максимально ускладнити цю подачу. Ну, 1-0, і на подачі зараз Кирило Антощук. Бачимо.
Кирило Антощук. І дуже цікаво. Я традиційно не називаю вам склади команди. Всі одразу Валентин Ткачук блокує удар Віктора Шевчука. Не називаю склади команди, буду називати їх по ходу. Ну, ось особливість в команді МХП «Колос». Сьогодні Артем Зелінський одягнув футболку лібера. Він сьогодні в якості лібера. Ось такий експеримент Валерія Копилова. Можливо, це вказівка Вадима Патратія, який сьогодні не присутній з командою. Він як волейболіст грає в складі команди «Вибір розумних Крижополь», всіх воїнів Крижополя. Віктор Шевчук на подачі, 1-2. Вінницька обласна СДЮШ поступається в рахунку. Зелінський на прийомі, Антощук пасує і Віталій Постановський пробиває в аут. 2-2. Віталій Постановський в останньому турі вищої ліги дуже несподівано для мене, дуже зіграв непогано, результативно набрав там щось під 16 пунктів в одному з двох матчів, по-моєму, проти Покуття. Ну, слід відзначити. Найвищого гравця волейбольної ліги Поділля, 27-й номер, Віталій Постановський, до речі, учень Валерія Копилова. Учень Валерія Копилова ще з юнацького віку. Віталій Постановський, 27-й року, 27-й номер, зріст 2,08. Ну, вже 2,09. Валентин Ткачук, вихованець Гайсинської ДЮСШ тренера Миколи Крука. Останній рік перед МХП «Колосом» займався в складі команди Вінницької обласної СДЮШ. Він грає зараз проти своєї команди, торічної команди. Артем Міщенко пробив аут на подачу Ткачук, 4-2. МХП «Колос». Вища ліга, команда попереду, прийом Міщенка. І блок Постановського. Першим темпом зараз атакував номер 7 Данило Шевчук. Зараз два Шевчука і два з Козятина вони обоє. Сьомий номер Данило, четвертий номер Віктор. Віктор 2006, Данило 2009. Обидва учні Лариси Селобородько. Прийом Віталія Христофора, я вам сказав, за найвищого гравця волейбольної ліги Поділля. Зараз він буде... Ні. Блок від Артема Міщенка і 3-5. Так от, наймолодший гравець зараз ліберо. Зараз він покидає майданчик. Віталій Христофор, учень Лариси, Світлани Скорбатюк, вихованець Барського відділення Вінницької обласної 2010 року народження, 14 років хлопцю, 14. Антощук пасує І забиває Вадим Гончарук. А за моєю спиною, до речі, за моєю спиною Іван Гончарук, брат Близнюк, який з нового року ні в коєму разі не вживає таке слово «відрахований», а він переведений з першої команди суперлігової МХП Ладижин ШВСМ «Колос» Вінниця до другої команди вищолігової МХП «Колос» Вінниця. Але за регламентом волейбольної ліги Поділля він не може бути заявлений. Ну, поки що це питання ще не розглядалося. На виконкомі виконком мав бути 10 січня перенесений поки що на невизначну дату, а поруч там внизу піді мною президент волейбольної ліги Поділля Володимир Керницький, задам йому таке питання. Вадим Гончарук на подачі, 7-4. Шульга, як відомо, Вадим. Пробиває в блок Артем Міщенко, чемпіон України 2024 серед студентів Артем Міщенко. Але, на жаль, в складі не вінницької команди, а команди Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Прийом Міщенка. Кримовський. Прочит від Кримовського. Максим Черній зараз блокує, 10-й номер. Ще один двометровий гравець. 2.01, якщо не помиляюсь. А можливо, помиляюсь. Він вихованець Крижопільської ДЮСШ. Тренери Лавренюки Леся і Василь. Забиває Вадим Гончарук. Ейс 10-4 і тайм-аут бере Василь Талибов зі своєю дуже молодою командою. Ну, це не виправдання просто, а просто констатація факту, друзі. Дивіться, в команді Вінницька обласна СДЮСШ двоє 2006-го, двоє 2007-го, інші 2009 і 10 рік народження. В команді МХП «Колос» є хлопці 2003-го. Ну і там 4-й, 5-й, 7-й. 8-го року народження наймолодший це Олександр Шаруда. Зараз він на майданчику під 28 номером. А на подачі все той же Вадим Гончарук. Так от, я користуючись нагодою, поздравляю Вадима і Івана Гончаруків з нещодавнім днем народження. Їм виповнилося 22 роки. Прийом Шевчука.
Буде Шевчук пробиває! І, мені здається, м'яч в аут ушов, але Валентин Ткачук намагався цей м'яч дістати. 5-10 рахунок. Як казали за моєї молодості футбольної, футбольно-баскетбольно, волейбольно, гандбольної, вірменський баланс на табло. Артем Міщенко. Ну, доволі складна подача була. Гончарук далековато було від сітки для Гончарука, торкання блоку і 11-5. Кирило Антощук сьогодні пасує, Зелінський сьогодні ліберо. Дещо можна Кирилові не хвилюватись, то що його можуть по ходу матчу замінити. А ось так скидка від Богдана Мельника. Це добре, що хлопець намагається скидати м'яч. Забиває Валентин Ткачук, який у команді Вінницької обласної СДЮШ грав на позиції центрального блокуюча. У МХП «Колос» він грає догравальника. Олександр Шаруда. Прийом Шевчука. Кримовський. Молодий хлопець 2009 року народження з Козятина, ще один виконавець Лариса Силобородько. Зараз козятинців на майданчику троє. Ще Олександр Нечипорук, третій номер. Христофор на прийомі, Мельник, скидка. Антощук пробиває в аут. Ризикував дещо, мені здається, невиправдано. Пробивав зараз Кирило Антощук. 6-13. Ось на подачу Олександр Нечипорук. Взагалі-то його бойова така спеціальність пасуючий. Але він доволі високий хлопець і часто використовують його Василь Талибов як догравальника. Зараз на подачі Олександр Нечипорук, 2009 рік народження, Козятин, тренер Лариса Силобородько. Зелінський. Ну, ось бачите, які подачі в Нечипорука. Навіть Артем Зелінський. Міщенко пасує, Шевчук. Пробиває, забиває. Ну, Вітя такий швидкий волейболіст, взривний такий. Що, ну, з таким зростом треба компенсувати іншими якостями. Ось він і компенсує. Нечипорук вже яка? Четверта подача. 8-13. Прийом Шаруди. Антощук пасує. Ткачук. Прийом Міщенка. Шевчук. Невдала була подача Богдана Мельника. Дуже невдала. Туди на сітку.
Такий хайбол. Ну, і результат 14-8, і на подачі Максим Черній. Ну, силова можна назвати. Блекаут Віктора Шевчука і 9-14. Ну, бачимо, що Вінницька обласна СДЮШ, поступаючи з рахунку мінус 5, такий собі відрив, знаєте. Робочий, як то кажуть. Богдан Мельник, його силова. Ні. Блок від Шевчука. Меншого. А ось Постановський. А ось Шевчук менший дивився волейбол зараз. Ну треба якось там, ну стрибати, пальчики став, там ручки, як. Хоча б імітуй. Уже на суперника якось подіє. Мельник пасує. Шевчук забиває. Шевчук забиває. Зараз Володимир Поліщук, я вам не назвав, Володимир Миколаївич Поліщук, перший суддя, другий суддя Володимир Собченко, це метри суддівського цеху Вінниччини. Зараз Володимир Миколаївич подивився так <laughs> на Собченка, той десь показав. Ну, Постановський, так, напевно, він забивав в останньому матчі вищої ліги. 16-10. Панує він над сіткою зі своїми 2.09. Валентин Ткачук. Забиває Валентин Ткачук. Я скажу, що сьогодні ще матчі будуть за участю команди Іллінців. А друге коло розпочалось в такому дзеркальному форматі. Тобто останній тур минулого першого кола повторюється. Міщенко забиває. Артем. От саме в Іллінцях грали 21 грудня ці команди, всі три. І там Артем Міщенко підвернув, як кажуть, таким сленгом галік. Ну, відновився, але багато не тренувався. Данило Шевчук на подачі. Через блекаут забиває Вадим Гончарук. 18-11.
Віталій Постановський. Ось, ось, ось. Ось. Ось так показали ми. Шевчук забиває. Ні, не забиває, підняв Ткачук, молодець. А це Шаруда. Рідкісне явище в волейболі цієї команди. Олександр Шаруда забиває через, так би мовити, дірявий блок Вінницької обласної СДЮШ. Не встигли вибудуватись хлопці, школярі. І 19-11. Міщенко. Мельник пасує. Міщенко забиває Міщенко. Такий же блок у МХП «Колос». 12-19. Були розмови, що Артема Міщенко можуть запросити до МХП «Колос», але ці розмови так і залишилися розмови. Чемпіон України. Поки що до МХП. А ось Артем Кримовський, у якого певні проблеми є з подачами. Ну, ось на цей раз він таким чином зробив ейс. 13-19. Теж хлопець перекваліфікувався з центрального блокуючого на догравальника, навіть на діагонально. Ну, я казав про проблеми з подачами Артема Кримовського. Ну, напевне, хвилюється хлопець. Грати проти команди вищої ліги, знає. Я колись теж грав у футбол проти дублерів донецького «Шахтаря», які тоді, до речі, були чемпіонами Радянського Союзу серед дублерів. Грав проти них, ну, знаєте, так собі. Таке ще задоволення. Ну да, Вадим Гончарук на подачі. Міщенко. Шевчук. Така скидочка Зелінський. Щось ми і лібера сьогодні майже не бачимо. Артема Зелінського. Не дають йому роботи школярі. Хіба що зараз Шаруда не дотягується і показує, чому він не є гравцем основного складу МХП «Колос». Я маю на увазі МХП «Колос», а не МХП Ладижин, ШВСМ. І що там ще додається? «Колос». Міщенко. Силова, Шаруда. Не краща доводка. Зелінський і Шаруда пробиває в аут. 2008 року народження і номер у нього 28, можливо, такий.
Сам себе перехитрив Артем Міщенко, учень Світлани Скорбатюк з міста Бар. Там є, працює барське відділення, нещодавно там був цікавий турнір. Є на нашому відеоканалі, подивіться там за посиланням Бар, у списку відтворення «Спортивне Поділля волейбол», Бар 2025. Ну ось так, нарешті скидка прийшла від Віктора Шевчука. 16-22. Олександр Нечипорук. Ну, ось Максим Черній, перший заліковий пункт, як каже наш метр коментаторського цеха, хоча цьому метру там що то 20 з копійками років. Такого собі призовного волейбольного віку Данило Захарченко. Каже, заліковий пункт. Богдан Мельник на подачі. Я думаю, що сьогодні Василь Талибов дасть шанс і іншим пасуючим. А зараз, крім Олександра Нечипорука, зараз в заміні і Юрій Юрчак, і Костянтин Кулик. Ну, принаймні, думаю, що всі троє, я маю на увазі і Богдана Мельника, і Юрія Юрчака, і Костянтина Кулика, сьогодні у двох матчах отримують шанс хоча б одну партію зіграти. Кирило Антощук помиляється при виконанні подач і рахунок, до речі, це був сетбол, 18-24, Віктор Шевчук. Прийом Шаруди. Не кращим чином була доводка і 25-18 МХП «Колос» прогнозовано перемагає у першій партії.